Сьогодні, тридцять першого березня, поляки святкують Великдень. Тут це дуже велике свято, вони називають його Вільканос. Ну так от, на Вільканос поляки ходять до костелу, але ходять святить Паски не в неділю, а в суботу. І до кошика вони ложать обов'язково білу серветку, вони ложать паску, хліб, сіль, бараника такого малесенького шоколадного. Цей бараник символізує життя до і після. Вони туди ложать хрін, це на щастя, і ковбасу на достаток. Ну, хто що хоче, той положе. І всією сім'єю в гарному одягнуті, солідно одягнуті, йдуть до костелу святить Паску. Я вам скажу, це дуже гарна традиція, і на це так приємно дивитися, коли з сім'ями, з малесенькими дітками, дітки ці кошики несуть, це так гарно. І ще е, в неділю вони йдуть на кладовище. На кладовище вони йдуть до рідних їх провідати, і так само гарно одягнуті, але вони не несуть туди їжу, вони там не їдять. Вони просто приходять провідати. У них на кладовищах завжди свічки горять. І є таке свято, воно, по-моєму, першого листопада тут. Коли вони йдуть на кладовище, всі кладовища світяться. Тобто, коли на кладовищах запалюють свічки, це теж окреме свято. Я вам скажу, традиції дуже гарні.